Вітаю вас, леді та джентльмени, канал ВсеHub на зв'язку. Ну а мене звати Саша, і це ваша найулюбленіша рубрика «Перепродаж техніки» або просто «Перекуп». Ціллю цієї рубрики є найновіший айфон, який ми маємо отримати в найкоротший термін. І все, що у нас є, це наш банк і товари, які ще потрібно знайти. До речі, за коментарі можна отримати 50 гривень прямо на карту, але тільки за умови, що він буде змістовний і містити більше 6 слів. Ну і обов'язково потрібно поставити лайк та бути підписаним на канал. Без цього приз не отримати. А переможець попереднього розіграшу ось цей молодий чоловік з ніком Канапка. Напиши мені в телеграмі та отримай свій приз. В попередньому відео ми змагалися з Тарасом з каналу Тарас Це Я, перепродажі техніки. Але стоп, почнемо з того, що відео про айфони з Польщі я продавав айфони місцевим перекупам. І ніби все було добре, але за декілька днів мені написали, що в цих телефонах потрібно полагодити мікрофон. Ну і надіслали повідомлення про те, що я винен 500 гривень за ремонт мікрофона. На що я відповів, що готовий відправити лише половину суми, і після недовгої дискусії я переводжу 250 гривень на ремонт, щоб перейти до наступних перепродаж. Отже, в випуску з Тарасом ми змагались в перепродажі. Він продавав айфони, а я приставки. І якщо ви не дивились попереднє відео, то по-перше, подивіться, а по-друге, ви знаєте, що я добре заробив за доволі короткий проміжок часу. Тому в цьому відео я спробую перепродавати приставки вже сам. І надіюсь, щось вийде заробити. Додивіться відео до кінця, тому що це, напевно, рекорд по заробітку за один випуск. Але для того, щоб щось придбати, потрібно щось знайти, а шукати потрібно на OLX. Відповідно, починаємо шукати приставки. Першою мені кинулась в очі PlayStation 3 Slim. В версіях я вже розібрався. Отже, довго не думаю і набираю продавця, щоб трохи скинути ціну. Після довготривалої розмови ми сходимося на ціні 2300 гривень, і я оформляю OLX доставку. Після цього не довелось мені довго шукати наступний лот, тому що я знайшов ще одну третю Slim PlayStation. Списались з продавцем, я розпитав трохи про приставку, отримав подарунок ще один геймпад, і продавець погоджується тільки на накладний платіж. Тому я відправляю 200 гривень на карту продавцю і вгадайте, що? Зараз продовжимо, але спочатку дуже важлива інформація. Є у мене одна пропозиція до вас. Зараз мій канал дивляться 15% людей з підпискою. Давайте, якщо до наступного відео таких людей буде 25%, то на 10 тисяч підписників ми проводимо розіграш з крутими призами. Все, що вам потрібно зробити, це просто підписатись на канал і натиснути дзвіночок. Отже, гроші я відправив, тому що був впевнений, що людина мене не обдурить. Так і сталося. Відправлю о 9-й, написали мені, і це не може не радувати. До речі, забув сказати, що обійшлася мені ця PlayStation в 2000 гривень. Отримуємо приставки, ось так виглядають вони. Ну і звісно, ми протестували їх на працездатність. Отже, фотографуємо і відправляємо на олх. Приставка Sony PlayStation 3 Slim з комплектом та іграми. Ставимо ціну 3500 гривень, а іншу виставляємо за 3700 гривень і також чекаємо покупця. А, ну і звісно, оплачуємо по 25 гривень за оголошення. Мені відразу подзвонив покупець і попередив, що в мене не вийде його обдурити, і замовив OLX з доставкою. Я підтверджую OLX доставку і відразу отримую ще дзвінок стосовно цієї ж приставки. Я пояснюю, що її забрали, і пропоную іншу. На Viber відправляю відео, як працює ця приставка, і отримую передплату 200 гривень. Ну і звісно, приставку потрібно добре запакувати. Ну і джойстики також можна. А зараз питання на 1 000 000 гривень.
Де можна знайти найкраще пакування по найнижчим цінам з найкращою якістю? Варіанти відповіді: А. Макдак, Б. Дональд Дак, С. Просто так, Д. Профіпак. Але це ж дуже складне запитання. Це елементарно, у них ще швидка доставка і безкоштовна консультація. Нехай це буде варіант Д. І це абсолютно вірно, бо на Профіпак є найкраще пакування за найнижчою ціною. Посилання буде в описі. Коробки з приставками відносимо на пошту і відправляємо. А поки посилка в дорозі, мені вискочив Xbox 360 за 1800 гривень. Прошу відправити мені відео, як вона працює. Ну а далі починається щось дуже дивне. Спочатку я отримую ось такі відео, далі ось такі повідомлення. Потім він пропонує обміняти приставку на кофемашину, яку я виставив для відео про товарку. Далі ще відео.
Блять. Разлил пиво.
Тут він відправляє Юрі,
Добре, Юр, сейчас все зробимо. Сейчас переставлю ціну і напишу вам.
а тут вже мені.
Саша, еще такое этот.
Трошки дивним це здалось мені, але я оформляю доставку. І вже на наступний ранок я отримую ось таке повідомлення. Чесно кажучи, я не знаю, як гра на приставці може призвести до перелому на нозі, але будьте обережні. А обидві приставки забирають з пошти, і ми фіксуємо прибуток. Новий день, нова приставка. Замовив я знову третю Slim PlayStation, але з нюансом. Нюанс – це два неоригінальні джойстика і відсутність ігор. Це мене не сильно бентежить, і я все-таки замовляю її. Ну і отримую на пошту. Але забирав я не тільки її, а разом із ще одною незвичайною приставкою. Таку приставку я бачу вперше, і це PlayStation 3 Super Slim, компактна версія з дуже крутим комплектом. За 3500 вона продавалась з камерою і контролером, але я написав, що готовий забрати її за 3. Продавця вже засипали повідомленнями, тому мені відмовили. Але за 2500 ми зійшлися на покупці без камер.
По тому, як вона була запакована, це, напевно, найкраща PlayStation, яку мені відправляли. Ну і стан в неї, напевно, також найкращий. По-перше, вона дуже маленька, ось як дві моїх руки. По-друге, дуже гарний стан геймпадів. Просто подивіться, один і другий. Вони, ну, прям ідеальні. По-третє, ось такий кабель на HDMI. Я не знаю, наскільки він кращий чи гірший. Все протестимо. Ну, а тут все по стандартну. Ну і плюс ще три гри. Ось можемо на дисках. Вона не перепрошита, тому подивимось. За 2500 це поки найкращий варіант, який був. Давайте зараз його підключимо і подивимося, як він працює.
Насправді дуже крута покупка, і далі ви зрозумієте чому. Тепер головне її працездатність.
Все підключили. Цей кабель, звісно, видає не дуже таке Чітку картинку, але спробуємо потім через HDMI.
Так, ось такий кабель видавав дуже погане зображення, але поки я цього не знав, я думав, що це така приставка. Далі підключаємо HDMI кабель і бачимо зовсім іншу картину.
Слухайте, це зовсім інше діло, просто. Просто набагато-набагато краще це виглядає, аніж те, що було раніше. До речі, я не знаю, чи це можна показувати. Напевно, <laughs> прийдеться замазати. І ця гра буде поприємніше. Єдине, що вона в 720p, а не Full HD, просто HD, тому доведеться трошки, трошки помучитись. Чесно кажучи, гра максимально нецікава. Я навіть не знаю, що тут потрібно робити. Просто проходити рівні, але це максимально скучно. Тому давайте спробуємо щось інше.
До речі, потрібно ще оглянути попередню приставку. Підключаємо її до телевізора. Ну і так як вона не перепрошита, довелося мені зайнятися прошивкою.
Швидкий огляд на цю PlayStation. Ось сама PlayStation і два геймпади до неї, це весь комплект. Оцей геймпад дуже неприємний, хоча я його трошки відчистив, але він максимально неприємний, тому покладу його в комплект, але я до нього навіть не торкаюся. А ось цей більш-менш непоганий, тому ним я поки керую. І єдине, що погано, це справді, що немає геймпадів, але це таке.
Прошиваємо приставку. Прошивка встановлена, а отже можна грати в ігри.
І якщо ви думаєте, що я буду грати якусь FIFA чи GTA 5, чи можливо Mortal Kombat, то є ще такий момент з цими геймпадами із цією PlayStation. Дивіться, якщо ти хочеш вийти, ти ніяк це не зможеш зробити, так як немає кнопки PS, ось до... І тобто, взагалі ніяк. І для цього потрібно оригінальний геймпад, щоб вийти з гри. Про це обов'язково напишу покупцю, ось, тому що є ось такий нюанс в цих неоригінальних геймпадах. Але можна завжди докупити оригінальний і все буде добре.
Так, нюансів є багато, тому все це прописуємо на олх. Приставка Sony PlayStation 3 Slim версія на 160 ГБ перепрошита. Ціна 3290 гривень. Активу, чесно кажучи, було небагато. Обмін на Redmi не цікавить, ну і торг до 2000 гривень також не цікавий. Розумію, що такі приставки без оригінальних джойстиків погано йдуть і їх купувати не варто. Окей, давайте тоді пограємо в Uncharted на Super Slim, щоб затестити її. Гра не найгірша, але напевно не мій жанр. Коротше, досить про ігри, давайте вже продавати. Приставка PS3 Super Slim на 500 ГБ. Ставимо ціну 4390 гривень і відразу отримуємо дзвінок. Купували приставку на день народження онуку.
Як мені зробити так, щоб ви мені переслали?
Говорю, що перешлю відео на Viber.
От і оце мені саме таке, саме лучше.
Ну, якщо все підходить, то відправляю відео на Viber. Відео все детально пояснюю, і тут телефонує інший номер. Запитує, чи зможу підвести, на що я відповідаю, що краще б відправив по пошті. Сказав я, що перенаберу його і чекаю відповідь від бабусі. Далі мене запитують за коробку. Кажу, що немає коробки і отримую повідомлення, що ціна може змінити думку стосовно коробки. Пропонують 3500 гривень. Ми закриваємо цей чат. Тут щось дуже важко написано. Ну і обмін на ноутбук не цікавить. Отже, відправляємо для онука. Обов'язково гарно пакуємо. А ну і PS3 з неоригінальним джойстиком також забрали по передплаті 100 гривень.
Тому пакуємо і її. Створюємо накладну в додатку і віддаємо на пошті. Ну а поки чекаємо, можна посидіти на OLX і пошукати ще якісь варіанти. Знаходимо PS3 Super Slim за 2500 гривень. Відразу оформляємо доставку.
А зараз інформація для тих, хто хоче максимально ексклюзива і бути максимально близько до створення контенту. Якщо ви, наприклад, хочете переглядати відео за день до того, як вони вийдуть на каналі, або потрапити в VIP-чат, де 24/7 ми будемо з вами спілкуватись і ви будете приймати рішення щодо контенту. Або ви хочете просто, щоб вас згадали відео. Тоді в описі до цього відео є посилання на мій Patreon, куди ви можете зайти і підтримати мене, і за це отримати взамін якусь круту фішку. Переходьте за посиланням в описі і знайомтеся з всіма привілегіями, які є на Патреоні. Заздалегідь дякую вам.
І на наступний день я розумію, що майже нічого не дізнався про приставку, що в ній та як. Але вже час йти на пошту, тому будемо дивитись вже по факту. Ніби запускається, а отже забираємо.
Забрав я посилку, ось вона ззаді. Коротше, була така проблема, що не поклали в комплект ні HDMI кабель, ні зарядку до геймпада, тому прийдеться зараз їхати, купувати окремо, тому що комплект приємніше завжди, чим просто кабель живлення. Тому там ще, до речі, два диски є, всередині є FIFA, здається, і окремо диск якоїсь ще гри. Не знаю, вона не перепрошита, тому зараз шукаємо кабель і вдома підключаємо і фотографуємо, продаємо повний комплект.
Так, те, що не було потрібних кабелів, звісно, погано, так як це додаткові витрати. Але знаходимо подешевше в магазинах і купуємо. А далі все по-старому.
На диво всі провода, ну і сама приставка працює. Все працює справно, геймпад заряджається. Зараз переведемо на українську мову це все і спробуємо затестити в грі. Ось є 14-та FIFA. Знаєте, що я взагалі забув спитати і перевірити? Це пам'ять даної PlayStation, ось цієї. І зараз гляну, можливо, це буде... Якщо тут мінімальна пам'ять, це буде дуже-дуже обідно це буде. 1, 2, 3. 12 гігабайт. 12 всього гігабайт. Це одна гра.
Знаю, що ви також захочете спробувати перепродавати приставки, тому залишаю посилання в описі на мій телеграм, в якому на 1300 підписників опублікую табличку з цінами на приставки. Там залишилось зовсім трохи. Файл на флешку, флешку в приставку, оновлення системи з флешки і приставка прошита.
Так, приставка перепрошита, все працює добре. І зараз зарубимось в 14-ту фіфу.
Зарубилися фіфу з ботами, ось результат. Коротше, потрібно її фотографувати і продавати. Ціна 3500 гривень. За 3 – ні. Тут розповідаю про прошивку, але ігнор. Обмін на ПК не цікаво. Далі тиша, і я розумію, що приставка з таким об'ємом пам'яті – це не ліквід. Тому міняємо ціну на 1190 гривень. Далі отримую ось таке дивне повідомлення. Чого? Що?
Чого лише 12 ГБ? Така версія. Ясно. Ціна 390? Так. Коротше, зійшлися на 3100 гривень, і я міняю ціну, оформляю доставку і просять скинути відео на Viber. Відправляємо відео і йдемо на пошту. А тим часом я отримую ось таке повідомлення від покупця, що купував раніше.